Привіт! Ти як? Зуб болить?
Привіт! За класикою жанру, зубний біль починається в ніч на суботу.
А чого до нас, а не в поліклініку?
Тому що я прийшов у лабораторію абітурієнта Б Д М У. Закінчую Чернівецький медичний ліцей і прагну навчатися на стоматологічному. Так вже склалося, що сьогодні доведеться пройти випробування на собі. А студенти-медики на моєму зубі відпрацюють практичні навички.
Якщо хочеш, я можу тебе оглянути. Чи ти?
А, давай.
<laughs> Йдемо. Ти не переживай, все буде добре. Зараз ми тебе оглянемо. Скільки тебе вже болить зуб?
Ну, десь дня два.
А як тобі наша кафедра?
Дуже цікаво.
Правда, гарно, зверни увагу.
Так.
Угу, це завкафедри ортопедичної стоматології. Всіх абітурієнтів Б Д М У ми вдягаємо в халат. Тож, давай.
Дякую.
А зараз я тебе огляну. Боїшся?
Знаєш приказку: прийшов до зубного, стисни зуби і мовчи.
Ну, побачимо. Ми діагностували в тебе хронічний глибокий карієс. Провели тобі лікування, відпрепарували каріозну порожнину, запломбували її фотополімером світлового твердіння. Отже, в наступні дні не рекомендовано вживати дуже гарячу їжу та напої і дуже холодну. Е, також рекомендуємо зробити професійну гігієну ротової порожнини. А так все добре.
Дякую.
Можеш подивитися на свій прекрасний зуб. Скажи, а чому ти вирішив стати стоматологом?
Мої два рідні дядьки є саме лікарями-стоматологами. В дитинстві мені доволі часто доводилось бувати у них в кабінетах з профілактичною метою для підтримання гігієни та здоров'я зубів. Бачив, якою гарною може зробити посмішку лікар-стоматолог, тому вирішив вступати саме на цей факультет. Сьогодні я тут, у лабораторії абітурієнта Б Д М У, та буду радий поспілкуватися із деканом стоматологічного факультету Білооким В'ячеславом Васильовичем.
Ну то ходімо, я тебе з ним познайомлю.
Ходім. А я хотів би дізнатися, які основні навички повинен мати студент, щоб успішно навчатися на стоматологічному факультеті?
Ну, для того, щоб студент навчався на стоматологічному факультеті, особливих якихось навичок не потрібно. Він повинен любити цю професію, повинен бути скульптором, модельєром, він повинен бути, значить, людиною творчою, і все це дає можливість йому повноцінно освоїти і отримати дану спеціальність.
А які дисципліни є найважливішими?
Ну, найважливішими дисципліни це є стоматологічні. Сьогодні ми присутні в корпусі, де знаходиться кафедра ортопедичної і терапевтичної стоматології. Це один із наших корпусів. Окрім цього, є кафедра хірургічної стоматології, дитячої стоматології, ортодонтії. Це всі ті дисципліни, які необхідні для майбутнього лікаря-стоматолога.
А на яких клінічних базах можуть стажуватись студенти?
Наші студенти-стоматологи мають можливість стажуватися як в лікувальних закладах області, так і міста, включаючи приватні кабінети, які є ліцензовані і відповідають всім тим вимогам, які необхідні для стажування.
Які ви можете дати поради абітурієнтам стоматологічного факультету?
Ну, порада одна – це гарно скласти національний мультимедійний тест, так, з предметів українська мова, математика. І ще один із тестів на вибір – це хімія, біологія, чи то історія України, чи то іноземна мова. І якщо в сумі буде сто п'ятдесят балів, то є ви студентом нашого факультету і вузу.
А які існують сучасні методи навчання в університеті?
Ну, в університеті існують е, самі сучасні методи навчання. У нас є і симуляційний клас, і фантомний клас, де використовуються різні засоби мультимедійної презентації, так що е, студент отримує гарні знання.
Чи є можливість у студентів стоматологічного факультету стажувати за кордоном?
Так, безумовно, можливості є великі. Студенти-стоматологи мають можливість стажуватися у Любеку, Німеччина. Наші стоматологи відвідують Францію і Грецію. Це ті основні напрямки, де вони можуть пройти стажування під час свого навчання.
А як потрапити на стажування студентові за кордон?
Дуже просто. Він повинен виконати дві умови. Це знання іноземної мови і гарні е, академічна успішність. І це дає можливість відвідати одну із країн для стажування.
А з якого курсу студенти-стоматологи залучаються до практичної роботи?
Починаючи з третього курсу, студенти залучаються до е, роботи з пацієнтами. Особливо це під час виробничої практики.
А як студенти залучаються до наукової роботи в університеті?
Ну, студенти до наукової роботи залучаються через гуртки. При, при кожній кафедрі є, існує гурток, де студенти можуть поглиблено вивчити ту чи іншу спеціальність. І це все виливається в статтях, в тезах і в наукових симпозіумах.
Тобто студент сам може обирати гуртки, кому, які йому...
Безумовно, вибір є, є на кожній кафедрі існує такий гурток, і студент добровільно вибирає ту чи іншу фах чи спеціальність стоматологічну.
Чи існує проблема з працевлаштуванням випускників Б Д М У та де вони можуть працевлаштуватися?
Ну, проблем з працевлаштуванням стоматологів немає. Ті студенти, які навчаються на державному замовленні, вони, згідно розпорядження Міністерства охорони здоров'я, вони розподілені і мають перше робоче місце. Що стосується контрактних студентів, то все залежить від їхньої підготовки, від їхнього бажання. Як правило, всі хочуть працевлаштуватися в місті, що трохи проблематично, але робочих місць для всіх вистачає, було би бажання працювати.
Дуже вам дякую за інтерв'ю. Я обов'язково постараюсь здати національний мультимедійний тест та вступити в Буковинський державний медичний університет, який дає багато можливостей для його випускників.
Я також би хотів вам побажати, щоб ви здали гарно тест і стали студентом стоматологічного факультету Буковинського державного медичного університету. Ми вас чекаємо.
Дякую вам. Дякую.